Всім привіт! Готуємо сьогодні смачний салат з фунчози на 46 грам білку. Поїхали! Це все нам треба, але спойлер, сир не треба. Я його просто забула покласти, та й взагалі без нього дуже смачно. Першим чергом ми беремо фунчозу і заливаємо кропом, щоб повністю покрилася наша лапша. Накриваємо тарілочкою та залишаємо на 7-10 хвилин. Нарізаю куряче філе кубиком. Мені так смачно, хочете ріжте полосочкою, будь-як, головне наріжте. Ви можете взяти будь-яке інше м'ясо, але з філе воно виходить нежирно та білково. Далі огірок я відрізаю жопки і цією овощерезкою починаю кромсати цей огірок. Ви можете і ножиком, але ножиком мені не подобається, тому що так тоненько він не наріже. Далі очищаю моркву. Очищаю моркву і також ріжу, як і огірок. Це все я перекладаю вже в окрему тарілочку. І в мене тут залишилось 4 шампіньйони тих нещасних, я їх вирішила теж порізати в салат. Взагалі я готувала з перцем, але я його забула просто купити. Ось така краса у нас виходить. Закидую куряче філе на сковорідку, не забудьте за фунчозу, а то вона у вас розвариться просто в кашу. Обсмажую курочку до золотистої скоринки та додаю овочі і 30 грам соєвого соусу. Це все я обсмажу, тут додайте спецію, можете трошки водички і накрити кришкою, готуйте до готовності. Трошечки вам танцулік, поки це все в мене готується, і всю цю кашу-малашу ми вкидуємо до нашої фунчози. Не забудьте за огірок, це все перемішати, як смачно виглядає, а на вкус ви не уявляєте. Хто ще не готував, обов'язково приготуйте. Дуже багато білку, мінімально жирів і 490 з чимось калорій на всю порцію.